Добрий день! Ми раді вітати вас на електронному ресурсі, який був створений співробітниками Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Ресурс був створений з метою надання допомоги вчителям міста і надання школярам рівних можливостей доступу до сучасних освітніх ресурсів. Потрапити на наш ресурс ви можете, набравши в будь-якому веб-браузері електронну адресу, яку щойно бачили на екранах моніторів. Оскільки сайт призначений як для вчителів, так і для учнів, то на головній сторінці ви можете бачити два входи – для вчителя і для учня. Але під яким би статусом ви не заходили на сайт, ви обов'язково маєте заповнити відповідні поля, ім'я входу і пароль у блоці «Вхід», який знаходиться ліворуч, або натиснувши кнопку «Вхід» вгорі праворуч. Буде викликана форма така сама, куди ви маєте ввести ім'я входу і пароль. Крім входу, на головній сторінці ви маєте можливість ознайомитись з настановами для вчителів, які є авторами курсу, або для учнів з технічних питань щодо налаштування свого комп'ютеру для перегляду тих навчальних матеріалів, які містяться на ресурсі. Отже, щоб потрапити на сайт, наберемо ім'я зразок і пароль зразок, нижнє підкреслювання дві тисячі чотирнадцять. І натиснувши кнопку «Вхід», ми тим самим переходимо на сторінку, яка дозволяє вже ознайомитись з тими методичними матеріалами, які викладені на цьому ресурсі. Коли ж ми увійшли до системи під своїм логіном і паролем, ми потрапляємо на сторінку, де викладений огляд курсів. Ви бачите перед собою на екрані перелік цих курсів. Крім переліку в центральній частині екрана, ми можемо спостерігати перелік цих курсів у графі «Навігація», у блоці «Навігація». І для того, щоб розглянути структуру кожного уроку, давайте перейдемо до уроку з української літератури «Хіба ревуть воли, як ясла повні».
Умовно, зміст кожного уроку можна розбити на такі логічні модулі. Перший модуль. Пригадай, ти це знаєш. Тобто передбачається, що в цьому розділі вчитель викладає матеріали, які допоможуть дитині повторити той матеріал, який буде потрібний під час вивчення нового. Це можуть бути різноманітні е, файли вордовські або пі ді еф формат. Другий логічний розділ. Зрозумій, це просто. Мається на увазі, що в цьому розділі вчитель розміщує матеріали, де безпосередньо вже викладається новий матеріал, зміст нового матеріалу. Третій логічний модуль. Виконай, у тебе вийде. І варто зазначити, що тут можемо виділити дві складові в цьому розділі. По-перше, передбачається, що вчитель викладає тренувальні вправи або приклади розв'язування задач, якщо це фізика чи математика. І дитина повинна мати можливість закріпити всі ті знання, які отримала під час вивчення нового матеріалу. Але крім тренувальних вправ, ще й можуть бути тут і повинні бути тестові завдання. Тобто вони складають другу частину цього розділу. І бажано, щоб ці завдання носили навчальний характер. Тобто, щоб відповіді на тести чи виконання тестів не передбачало лише виставлення оцінки, як засвоїв навчальний матеріал учень, а учень повинен мати можливість перевірити сам себе, перш ніж він буде надсилати вчителю свою контрольну роботу, тестову роботу. Тобто він повинен мати можливість переглянути, а на які ж питання він відповів правильно, а на які, в яких він припустився помилок. І четвертий логічний модуль – це матеріали для вчителя. Це той розділ, де безпосередньо автор курсів викладає, в якому викладає методичні поради своїм колегам, вчителям. Це може бути і настанови до конспекту, або настанови до уроку, тобто методичні рекомендації щодо проведення уроку на випадок, якщо урок проводиться в очному режимі в класі. І там можна використати матеріали, які розташовані на дистанційній платформі.
Розглянемо інші уроки. Наприклад, фізика десятий клас, рівномірний рух. Якщо уважно подивитись, то особливістю цього уроку є те, що вчитель на допомогу учням, крім текстових файлів у форматі чи пі ді еф, чи Word, виклав відеофрагменти, відеоролики, щоб дітям було легше зрозуміти те, що написано в текстових файлах. Цей елемент не є обов'язковий, але він є дуже бажаним, оскільки практика показує, що діти набагато легше сприймають матеріал, який викладений саме у форматі відео. Якщо ж перейти до уроку з математики, п'ятий клас, порівняння десяткових дробів, то особливістю тут вже є те, що викладена презентація, автором викладена презентація у форматі Smart Notebook. Тобто, я хочу підкреслити ту думку, що вчитель сам обирає, в яких форматах він викладає всі навчальні матеріали на платформі Moodle. Головна вимога одна, щоб це було зрозуміло дітям під час навчання і вчитель володів цими технологіями. Для зручності і самих авторів, і адміністраторів сайту просимо надавати навчальні матеріали за наступною структурою. Тека має, повинна мати назву, яка містить предмет і місце уроку в плануванні. Наприклад, Lesson десять один два. Десятий клас, перша тема, другий урок цієї першої теми. Має бути перш за все вордовський файл, де ми можемо прочитати відомості про автора, прізвище, ім'я по батькові, посада, категорія, місце роботи тощо. Наступні теки, вони мають відповідати тій структурі, яка закладена на самому сайті. Підручник, мультимедіа, вправи, учителю. Я лише нагадаю, підручник передбачається, що тут мають бути, в цій теці мають бути розташовані текстові файли у форматі Word або пі ді еф. Мультимедіа.
Ми вже демонстрували вам, що файли мультимедіа можуть бути різноманітні. Це і презентації, зроблені в PowerPoint, або презентації, зроблені в Smart Notebook, можуть бути навіть флеш-анімації, зображення різноманітні, слайд-шоу і відеофрагменти. Вправи. Це можуть бути текстові вправи, але й це може бути тестові завдання, які зроблені або в самій програмі Moodle, або в іншому текстовому редакторі. Це саме відноситься і до теки учителю. Якщо є певні матеріали, з якими ви хочете, як автор, поділитися з вчителем, щоб він міг скористатися ними під час проведення уроку в класі, то, будь ласка, покладіть цю теку той матеріал, який вважаєте за потрібне. І на закінчення дякую всіх за увагу і бажаю успіхів у нашій співпраці.